Дітки, погляньте, що ви тут бачите на зображенні. Так, вагончики. А як дізнатися, чи однакові вагончики за розміром? Порівняємо спочатку жовті та зелені вагончики. Дітки, а як треба порівняти вагончики? Вірно, накласти зелений вагончик на жовтий. Вони однакового розміру? Ні. А якого кольору вагончики більше? Так, правильно, жовтого кольору вагончики більші. А зараз порівняємо вагончики одного кольору між собою. Так, дітки, і що ми тут бачимо? Що між собою однакові за розміром жовті вагончики, так само і зелені. Малята, а давайте зберемо два потяги. Один із жовтих вагончиків, другий із зелених. Скільки вагончиків у жовтому потязі? Так, правильно, чотири вагончики у жовтому потязі. Малята, а скільки вагончиків у зеленому потязі? Так, три вагончики. А який потяг довший? А який потяг коротший? Так, коротший зелений потяг. Добре, дітки. Але потяги не зможуть вирушити в подорож, тому що немає дороги. Дітки, а давайте збудуємо дорогу. Давайте порахуємо, скільки стрічок жовтих. Один, два, три. Три стрічки. А скільки зелених? Давайте теж порахуємо. Один, два, три. Теж три стрічки. І тож у нас одна кількість стрічок, їх по три. Давайте викладемо доріжки із цих стрічок.
Малята, а яка доріжка довша? Так, жовта доріжка довша. А яка коротша? Вірно, зелена доріжка коротша. Жовтих та зелених стрічок по три, але жовта доріжка вийшла довшою, тому що жовті стрічки довші за зелені. Дітки, необхідно завантажити вагони, але вантаж у вагони має бути однаковим за формою, розміром і кольором. Наприклад, у першому вагоні якої форми фігури? Так, квадрати. А якого розміру? Маленького. А якого кольору? Так, червоного. Малята, а розкажіть про фігури у другому вагоні. Які ми там бачимо фігури? Так, трикутники. А якого вони розміру? А якого кольору? Добре. А розкажіть про фігури у третьому вагоні. Які там фігури ми бачимо? Круг. А якого кольору круги? Вірно, жовтого. А вони однакові за розміром? Так. Запам'ятайте розміщення фігур у вагонах та повторіть у себе так само. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, який потяг був найдовший? А потяг якого кольору коротший? Зелений потяг був коротший. А якого кольору довша доріжка? А чому? Тому що жовті стрічки, вірно, були довші. Молодці! А я, малята, вам бажаю гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!